З шикування, оцінки зовнішнього вигляду та привітань квартету команд відділень фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона у спортивній залі навчального закладу стартували перші у місті змагання з військово-патріотичної гри у рамках фізкультурно-спортивного заходу «Пліч-опліч зі спортом» за ініціативи президента України Володимира Зеленського, які покликані залучити якомога більше учнів до занять фізичною культурою і спортом, а також пропагувати здоровий спосіб життя, навички командної роботи, цілеспрямованість та наполегливість серед студентської молоді.
Змагання відбуваються внутрі, потім міські змагання, районні, обласні і всеукраїнські. Ця ініціатива розповсюдження, розповсюджена на заклади загальної освіти, профтехосвіти, вищої і передвищої освіти. Сьогодні перше змагання в цьому коледжі, і до січня місяця пройдуть внутрі в навчальних закладах змагання, і далі будемо проводити районні, міські і всеукраїнські.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу зібрання привітала та побажала успіхів заступник директора з навчальної роботи фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона Ірина Воронова, після чого традиційно під звуки національного гімну було піднято державний прапор, що стало своєрідним прологом змагань. Урочистості віншуванням присутніх продовжив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря. На завершення виступу він нагородив відзнаками заступника директора навчального закладу Ірину Воронову, керівника фізичного виховання Леоніда Кузьміна та одного з кращих спортсменів коледжу призера чемпіонату України з карате Кирила Бадабієва, після чого останній виступив з показовим номером, який став розігрівом старту військово-патріотичної гри, яка проводилася з восьми конкурсів і була покликана популяризувати армію, привернути увагу учнівської молоді до таких фундаментальних цінностей, як любов до України, оптимістичне бачення її майбутнього, віра в нашу перемогу, гордість за національних героїв, як минулих визвольних воїн, так і сьогодення, пробуджувати дух патріотизму, залучати і концентрувати увагу до історії своєї держави, її звичаїв і традицій, забезпечувати підростаюче покоління важливим життєвим досвідом, відкривати нові здібності і навчати. Тішить, що змагання стали захоплюючим видовищем. У ході них на майданчику панували козацький дух і підлітковий азарт. Юнаки демонстрували злагодженість колективних дій, один за всіх і всі за одного, засвідчили гарну загальну фізичну підготовленість, як і вишкіл у всіх практично без виключення видах програми.
В нашому коледжі традиційно питанню виховання здорового способу життя, е, спорту, фізичної культури приділяється дуже багато уваги. Ми не шкодуємо годин на заняття фізичною культурою. В коледжі продовжують працювати гуртки, спортивні секції, не дивлячись на той важкий час, який пов'язаний і з війною, і в попередні часи з ковідом.
Переможцем військово-патріотичної гри у фаховому коледжі зварювання та електроніки імені Патона стала команда відділення зварювального виробництва, керівник Ганна Макарова. Друге місце поділили юнаки з комп'ютерної і програмної інженерії, якими опікується Наталія Северина, та електронщики Галини Саліхової. Замкнули трійку призерів майбутні економісти і комп'ютерні інженери Ніни Омельченко.